Ребята, акуратно, блядь, а тут а Діма, тут а Діма народов план, будемо стелить, будемо стелить тут, ребята, не гучко. Чо не ху- заходять сюди людішки, блядь, ну, двадцять п'ять чоловік, чо, блядь, мало хуйственно, та одно хуйственно. Привіт, друже, я все просто кайфую, блядь, і все равно, і все равно, блін, будете заходити. Барабану мені на даний момент. Ха. Отвечаю. Біт хуяре, блядь, пец. А біт хуяре так, що я хуєваю. Дуже громкий бітос, вам не кажеться. А якщо кажеться, то напишіть, блядь, перехрестіться. Ребята, добре утро, ви там давайте, блін, уже умивайтеся, блядь, зуби почистіть, підроздупліться. Що сірий екран, а що тобі не нравиться? Мені нравиться з таким екраном, блядь, це такий прикол. <laughs> А в чому прикол, блядь, та я не знаю, братику, просто такий, вот так, блядь, а без топ один, ну ніхуя, приколясик. Тофік, блядь, Кулієв написав мені, без це той, що, короче, е, кабінним кореш, или як там. Це, блін, господин, це типуля, короче, що в натурі, блін, в топі. Дякую тобі, курця, за рози, дякую тобі по-братськи. А тут мені запрос кидають, но у них людей дуже мало, блядь. А тут надо накинуть, що то Дімі, блядь, дарственно. Сейчас надо поставить, ебать, отут ціль, і якщо закрити, то благодарство.